Стрілянина у столичному середмісті. Невідомий підійшов до припаркованого авто, вистрілив і у чоловіка та втік. Нині він у розшуку. На місці подій працює наша кореспондентка Дар'я Бошко. Даша, вітаю. Розкажи подробиці про жертву нападу. Що кажуть у поліції?
Так, вітаю. Правоохоронці підтверджують напад. Як з'ясувалося, невідомий підбіг до припаркованої автівки, в якій перебував казахський опозиціонер. Чоловік наразі перебуває у важкому стані, так як отримав поранення. Невідомий вистрелив у чоловіка і відразу втік. Як з'ясувалося, це був Айдос Садиков. Він веде свій YouTube канал разом із дружиною. Сам він є громадянином Казахстану, але ще у 2014 році переїхав до Києва, та вони разом із дружиною є біженцями. Ми поспілкувалися зі свідками, деякі мешканці цього будинку не чули ніяких пострілів, а деякі кажуть, що чули. Давайте послухаємо, що каже одна мешканка Києва, чи бачила вона когось, чи ні, чи щось чула.
Пострілів я не чула, бачила, як хлопець біля паркану зоопарку у чорній куртці такій кудись біг. У мене туди вікна виходять, але більше нічого не чула.
Сам потерпілий наразі перебуває у лікарні, він у тяжкому стані. За попередньою інформацією, це є Айдос Садиков, він казахський журналіст та опозиціонер. Він всіляко підтримує наразі Україну і нещодавно останнє відео він виклав разом із дружиною на своєму ютуб-каналі, де назвав президента Казахстану Касима Токаєва маріонеткою російського впливу. Ми поспілкувалися також із його дружиною. На щастя, вона ніяких поранень не отримала. Вона повідомила, що це пов'язано лише із його діяльністю як опозиціонера. Вона каже, що всіляко намагається вибити підтримку, аби їх захистили. Отже, вона дуже переживає за свого чоловіка і наразі вже триває досудове розслідування. ДБР шукає і слідчі шукають самого нападника. І ми перебуваємо наразі на місці події і будемо слідкувати. Отже, це вся інформація, яка у мене є наразі.
Дашо, дякую. Це була наша кореспондентка Дар'я Бошко про стрілянину у середмісті Києва.